Всім привіт! Друзі, мене звати Микола Григорчак. Я радий вітати вас на каналі «Фінансова майстерня». Це фінансова платформа, де ми з гостями кожного дня в прямих ефірах ділимося цінними знаннями, які допомагають покращити фінансове становище українців. І сьогодні, як і зазначав в попередньому відеозверненні, ми будемо обговорювати тему створення капіталу. Ми поспілкуємося, чому дуже важливо і де надійно і безпечно і прибутково накопичувати кошти, які проблеми це вирішує, невід'ємні, чому це <clears throat> дуже треба робити. І друге питання, яке ми обсудимо, як ви разом з нами завдяки цьому каналу, використовуючи готову перевірену систему, можете почати дуже добре заробляти. Я контрольний раз перед тим, як приступити, ловлю Wi-Fi, бо воно мене все-таки кидає. Мусимо зрозуміти, через всі ці вимкнення воно всіх однаково. Є. Чути мене? Дайте зворотній. Все.
Чути супер.
Все, полетіли. Окей, я буду користуватися демонстрацією екрану у себе на планшеті. Наша розмова триватиме орієнтовно 30 хвилин. Я постараюся швиденько, по суті, без води, деколи хочеться давати і давати інфи, бо 8 років працюю в напрямку фінансового консалтингу, в плануванні, довготерміновому плануванні фінансового майбутнього. Приватний підприємець, є чим ділитися. Одним словом, я деколи не все. Ми сьогодні будемо старатися дуже коротко і по суті, то ви уважно послухайте і по ходу будете задавати всі свої запитання. Ми будемо відводити для цього окрему хвилинку, дві-три між нашими частинами нашої презентації, так званої. Так,
Паєм.
Є. Вмикайте зображення мого планшету собі на цілий екран, щоб вам добре було видно саме те, що я стану показувати. Клікайте на зображення планшету і закріпляйте в правому верхньому кутку на скобочку. Так, поїхали. Дивіться. <clears throat> Перша тема – фінансове планування майбутнього. Які неминучі фінансові проблеми чекають українців і що робити, щоб їх назавжди і апріорі вирішити? Чому це важливо? Дивіться. Наше з вами життя будь-якої людини, по суті, складається з трьох ключових фінансових періодів. Всі ми від народження десь так до років 17-20 навчалися. Далі від років 20 приблизно і приблизно до 60 люди працюють, заробляють гроші. Активний другий період, в якому зараз більшість із нас. І колись прийде третій період віку наших бабусів, дідусів, десь після 60, де точно опинимося і ми з вами. Як хотілося би, чи було б логічно жити в цьому періоді? Погодьтеся, що було б класно відпочивати, насолоджуватися життям останніми роками чи десятками років і нічим не хвилюватися. Хотілося би, і було б логічно, але, на жаль, більшість людей сьогодні в цьому періоді виживають. Чому так сталося і чому це напряму, на жаль, стосується нас з вами? Дивіться, коли ми були дітьми, нас годувала мама з татом. За гроші ніхто не переживав. Починаєш працювати, вже крутишся, вертишся і намагаєшся повпливати на те, щоб життя стало кращим. Тому ви всі на цьому ефірі також, і вам за це респект. Ви отримаєте те, за чим прийшли.
Проте, хто би чим не займався і хто би скільки не заробляв, всі ми з вами рівні в одному. Є день, коли ми почали працювати і заробляти, а колись прийде день, коли перестанемо. В силу віку, стану здоров'я, день Х настане 100%, десь в старості після 60. І що тоді? А тоді людина лишається раз на раз ні з чим. Бо якщо ти завтра не пішов заробити, уявіть собі, завтра вам 60, не 60, неважливо, ви не зможете більше ніколи заробляти гроші. Хто вам їх дасть? Хто вас буде забезпечувати? Нема ніяких соціальних гарантій, нема пенсій реальних, адекватних, які могли би дати добре жити. Тому людина, яка є фінансово залежною, опинившись перед неможливістю заробляти, падає дуже-дуже глибоко на дно і лишається в майбутньому надалі ні з чим. Я правий? Надіюся, ви розумієте, про що я говорю. Пенсіонери цьому яскравий приклад. От вони точно в житті хто нічого не виправить. Вони вже дожили до старості, вони лишилися кинутими раз на раз пенсію 2-3 тисячі гривень з копійками, які дають тільки вижити. Є така проблема, і, на жаль, вона вас стосується теж. Все дуже просто, нам всім буде 60. А держава нікому з нас не зможе вже ніколи забезпечити нормальні пенсії. Це факт. І в розвинених країнах світу люди добре живуть в старості, мають достатньо грошей, подорожують світом, морями, океанами, курортами різними. Можуть собі це дозволити, тому що вони не так, як ми, відносяться до старості. Дивіться, ми знаємо, що буде пенсія. І вона в 5 разів менша, ніж зарплата, відсотків 20. Заробляв 20 тисяч, пенсії будеш мати скільки там, 3 з копійками, 4 копійки. І насправді в Європі така сама історія. Державна пенсія всюди відсотків 20 від зарплати, вона мізерна. Але в Європі бідних пенсіонерів практично немає, тому що вони на державу не розраховують. У них є 3 джерела пенсії, а в нас нема. Держава дає відсотків 20, так само, як і у нас. Потім ще відсотків 30 до пенсії капає з тих грошей, котрі з твоєї зарплати окремо, крім податків, роботодавець вираховував і накопичував тобі на майбутнє, на твоєму особистому рахунку. Там так працює, у нас ні. І основне джерело – це гроші, котрі люди самі собі накопичують все життя. В світі є така звичка. Податки платити в пенсійний фонд заставляє держава. Ти заробляєш пенсійний стаж, і потім тебе теж будуть молоді забезпечувати своїми податками. Відраховувати на особисті рахунки, відкладувати теж заставляє держава в Європі. А от накопичувати самому не заставляє. Там мама з татом навчили. З покоління в покоління вже сотнями років люди самі дбають про свою старість. У нас з вами іншого виходу нема. Це такий важливий стратегічний момент фінансового планування. Ви не втікайте, якщо ви не про пенсію прийшли послухати. Ми це зараз переступимо, бо це важливо розуміти. І логічно будемо йти до наступної інформації. Так от пенсії у вас не буде, і є варіант безболісно зробити так, щоб ви гарантовано були багатими людьми в майбутньому. Гарантовано. Показую як. Так само, як європейці. Відкласти собі на майбутнє. І в нас більше 20 років в Україні працюють міжнародні надійні накопичувальні компанії. Це компанії страхування життя.
Є різні варіанти. Хтось тримає в банках, хтось тримає в шкарпетках валюту, а 80% розвинених людей в світі тримають в компаніях страхування життя. Якщо ми говоримо на старість назбирати. Це дуже надійні компанії. Вони спеціально для того створені і не можуть збанкрутувати. В цьому фішка. І в нас в Україні такі компанії працюють з 2002 року. Американські, австрійські, словенські, яким по 150, по 200 років, ребят, надійні реально світові бренди. Що вони дають? Накопичувати тобі гроші. Фішка в тому, що ти мусиш себе заставити відкладати. Це теж дуже нескладно. Ми всі в ілюзіях, що нема звідки відкласти, зарплати малі, ля-ля та поля. А ціна питання – створення великого капіталу, наприклад, якихось 10% від зарплати. Якщо ти завтра з кожної зарплатні заховаєш 10%, 90% тобі отако станеш не вмерти з голоду і жити навіть добре, повірте. Наприклад, 55 гривень в день, пів пачки цигарок. Кожного дня відкладаєш, в рік це 20 тисяч. Ну, копійки відклав, а 13-ту зарплату маєш. Якщо так робити років 30, які однаково пройдуть, ти будеш мати 600 тисяч гривень на виході. На рахунку страховій компанії буде нараховуватися прибуток, бо страхова інвестує гроші, щоб заробити собі і вам, як клієнту. І тому зверху вам за 30 років десь втричі більше набіжить прибутку, якщо рахувати те, що вони реально дають. Я це вже 100 разів рахував, вам показую результат швиденько просто. І в тебе приватна пенсія 2 мільйони 400 тисяч. Вартість квартири у Франківську, яку купив, здаєш в оренду і маєш пожиттєву пенсію 15-20 тисяч. Все, і не треба чекати від держави подачок. Ось як можна жити так, як в світі. Все, в нас це працює так само. Друга сильна складова таких компаній <clears throat> і водночас вирішення дійсно теж дуже важливих питань – це страховий захист. Ти не знаєш, що з тобою буде завтра. Дай Бог, щоб все було добре. І тим паче, якщо ти маєш якісь амбітні плани на майбутнє, перше, що тобі треба зробити, побудувати серйозний фундамент для того, щоб будувати життя. І таким фундаментом завжди являлося страхування життя. Це інструмент, який тобі дозволяє, поки ти там не маєш сильно великих грошей, бути впевненому, що про тебе подбає компанія, в якій ти клієнт, якщо щось станеться. І воно дуже класно працює, починаючи з найгіршого. Дивіться, наприклад, людини серйозна хвороба, інвалідність чи навіть смерть, найгірше бере. В кожному з таких випадків компанія реально допомагає сім'ї встояти на плаву, не падати в борги і нижче дна. Бо люди падають. На онко, на операцію, хвороби якісь серйозні, треба сотні тисяч гривень. Інвалідність годувальника сім'ї приводить до того, що вчора годував дітей, сьогодні діти обходять. Смерть, особливо знову ж годувальника сім'ї, руйнує фінансове благополуччя в цілому. В Європі так нема. Вдова з Німеччини не їде в Польщу на заробітки, бо нема чим дітей годувати, правда? Поляк кредит не бере, щоб операцію зробити. Вони застраховані. І в нас це працює так само. Уявіть собі, наскільки було би більше шансів людей швидесенько врятувати, вилічити і залишити повноцінними, якби не впиралося все у гроші. Уявляєте? Скільки разів до війни і під час війни ми бачили ці збори в інтернетах і маленьких дітей, і дорослих людей, і по сьогодні це продовжується. Не мають люди вдома 300 тисяч гривень в тумбочці. І ніхто з тих, хто сьогодні на операційному столі, вчора не планував там бути. Ти не знаєш, що з тобою буде завтра. І є варіант зробити так, щоб тьфу-тьфу-тьфу, не дай Бог, щось станеться, ти, твоя сім'я гарантовано мали фінансову подушку на такий випадок. Це страхування життя. І в даному випадку, навіть якщо нічого не станеться, ти маєш класну пенсію, бо це два в одному. От такий крутий варіант. Як це працює? Якщо клієнт помирає навіть на першому році, то 600 тисяч гривень страхової виплати отримує сім'я. Уявіть собі. Запланована договором сума, яку ти мав би собі наскладати за всі роки. Стає страховкою на випадок смерті хоч завтра. Трагічна смерть типу ДТП неочікувана, приносить виплату 1 800 000. Інвалідам платять 1 800 000 або відсоток від цієї суми, якщо не працездатність часткова, бо всякі є. Також платять за менш складні випадки, те, що щодня стається. Опіки, травми, переломи, в лікарню потрапили, операція, хвороби, інсульт, інфаркт, онкологія. За всі ці речі компанії платять серйозні гроші. Нащо я вам це розповідаю? Кожен хотів би, правда, щоб, як не дай Бог, щось завтра станеться, за тебе порішали. Ну, то уявіть собі, ну, прости Господи, хай Бог боронить, але завтра щось стається. Ну, блін. І треба купа грошей. Ну, невже свідома людина не хотіла би, щоб зараз сім'я не падала в борги і щоб хтось допоміг це питання різко виправити? Ну, кожен би хотів. Я за 8 років свого досвіду співпраці з такими компаніями теж 100 раз бачив, коли ті, хто вчора плювалися, бо їм треба новий айфон, або просто тринькати гроші, не хочуть думати про завтра. Післязавтра билися головою в стінку, бо поліс страхування життя міг сім'ю повністю врятувати. Народ, це можливість, виробивши звичку, так як ми кожен день тратимо купу грошей, трошки собі відкладати і залишитися на плаву назавжди. Це база фінансового планування. А далі інвестуємо, крутимося, ризикуємо, купляємо курси, якийсь досвід здобуваємо і все, що хочеш робимо. База, пункт номер 001 – страхування життя. Дай Бог вам це зрозуміти і розібратися. А власне по питаннях, типу, які компанії працюють, по надійності, ми допоможемо розібратися, коли я закінчу. Зараз чисто по ідеях проходимося. І наступна ідея, яку хочемо вам показати, спосіб заробітку, спосіб створення свого бізнесу на основі готової системи. І це теж стосується сфери страхування життя, конкретно нашої теми. Дивіться, я 8 років в сфері страхування. Вся моя сім'я – клієнти весь цей час, і сотні українців завдяки мені теж в цій темі, вони клієнти. Паралельно я заробляю на цьому гроші, я не просто клієнт. І ви теж можете. Як? Я не страхова компанія, я її клієнт. А от гроші я заробляю як брокер, страховий посередник.
Моя робота – пояснювати людям, що існують такі компанії, чому вони дуже надійні і які серйозні питання вони вирішують. Люди, які мене слухають, хтось готовий, хтось ні. Готові стають клієнтами, не готові дозрівають, стають пізніше. У вас буде так само. І коли я допоміг вибрати страхову, документи оформити, оплатити, людина стає клієнтом напряму в страховій, отримує договір від компанії, а я що з цього маю? Мені страхова платить за кожного приведеного клієнта. Ось простий спосіб заробітку. Ви теж можете так заробляти. І для того, щоб вже з наступного місяця ви отримали серйозний дохід, який я зараз покажу, що вам треба буде робити? Не потрібно бігати зараз, пробувати людям все розповідати, бо не будуть сприймати, треба вміти. Ваша робота – запрошувати людей на такі ефіри, а ми тут усе пояснимо. І ви маєте клієнтів завдяки нашій допомозі. Що ви за це будете заробляти і як вийти на пасивний дохід у цій сфері? Дивіться. По-перше, є дві умови, які дозволять бути з нами. Перша, ви самі маєте бути клієнтом. Без цього нікуди, бо тебе навіть сприймати ніхто не стане. В тебе має бути договір в компанії страховій, щоб ти пропонував цю послугу комусь іншому. Друга умова – пройти навчання, де ми від А до Я покажемо, як в цій сфері і страхування продавати, і страховки, з продажі страховки перетворити цей процес в пасивний дохід. А це можливо, бо наша компанія використовує принцип мережевого маркетингу. Ми називаємося StarLife, найбільший страховий посередник в Україні. Ми не просто продаємо страхівки, ми навчаємо людей, які до нас приходять, зробити команду людей, яка буде цим займатися. Це так, якби ви, знаєте, починаєш, відкриваєш кав'ярню і продаєш в тій кав'ярні сам, а потім заробляєш трошки грошей, відкриваєш другу, третю, наймаєш людей, і просто чим більше в тебе торгових точок, тим більше ти обслуговуєш клієнтів, робиш оборот і заробляєш грошей. Те саме тут. Ви можете просто продавати страхування життя з нашою допомогою, вчитися цьому, рости в цьому, і це дасть класні перспективи. А можете стати а-ля роботодавцем, дати можливість людям тут теж розвиватися, і вам буде капати ваша доля за роботу ваших людей, як власнику будь-якого бізнесу за роботу його людей. Як це працює? Дивіться. Ви самі приходите в команду до наставника свого, людини, яка вас сьогодні запросила. Якщо ви із соцмереж, ви напряму приходите до мене в команду. Якщо ви десь вас запросили хтось із моїх діючих партнерів, ми всі разом будемо вам допомагати тут стартувати. І особливість нашої теми, нам цікаво, щоб у вас все вийшло. На роботі не завжди. Не завжди директор буде радий, якщо ви вмієте вирости по кар'єрі, якщо ви блістите умом, <laughs> якщо у вас все дуже добре і ви розвиваєтеся, бо ви займаєте на його місце, його можуть посунути. А в нас навпаки, нам цікаво, щоб ви росли, бо я допоміг заробити вам, заробив свою долю. Ви підросли там в кар'єрі, є кар'єра, я підріс в кар'єрі. І ось як це працює. Поговоримо про вас. Припустимо, зараз ви стартуєте з нами. Ви стаєте консультантом першого рівня. У нас кар'єра в рівнях.
Страхові платять вам 18% на старті за кожного клієнта. З нашою допомогою, стартувавши, ви спокійно за тиждень зробите першого клієнта. Просто треба робити так, як ми скажемо, і скільки, скільки ми скажемо. Тоді, нехай цей клієнт на тисяч 20 оформляється, мінімальних, ви заробляєте відповідно 3600. Далі більше. Двох клієнтів таких зробите на 40 тисяч обороту, ви стаєте другим рівнем. Тоді відсоток у вас 24. Це вже за таких же ж клієнтів 4800 прибутку. 280 тисяч обороту зробите, це десь 15 клієнтів, стаєте через місяців 3-5 третім рівнем. Тоді відсоток 35. Це вже 7 тисяч гривень за таких же ж клієнтів. І з кожним наступним рівнем ваш відсоток буде збільшуватися. Спосіб прямих продаж. Продав – заробив, не продав – не заробив. Все просто. Ніякого плану, обов'язкових там оборотів, нічого такого у нас немає. Є наставники, яким цікаво, щоб ти заробляв з очевидних причин, які будуть тебе підштовхувати, мотивувати, направляти, нагадувати. А ти або працюєш, або ні. Працюєш супер, в тебе включаються, тягнуть, вчать, допомагають. Не дуже ти активний. Ніхто на тебе не ображається, просто приділяє час комусь іншому, тому, хто готовий працювати. Все просто. І це перший спосіб. Продав, заробив. Другий спосіб – створити команду з людей, які будуть робити роботу, і це принесе тобі гроші. Наприклад, ви третій рівень. Зараз включаєтеся, якихось півроку попрацювали, ви трієчка. Заробили непоганих грошей, здобули досвід і валимо вже команду розвивати. І ось, наприклад, у вас команда двоє людей на других рівнях, двоє людей на перших рівнях. Ви керівник уже третього рівня. Дивіться, що це вам може така команда приносити. Другі рівні за місяць спокійно оформляють клієнтів на 1100. Це приблизно по два клієнти на брата. Вони, ці двієчки, заробляють собі 24%. А вам, як їхньому керівнику, компанія платить різницю між вашими і їхніми відсотками. 35 ваших, мінус їхніх 24, за них ви заробили 11%. 11 тисяч в даному випадку. Все просто. Вони своє заробили, вам дали те, що лишилося. Коли ви самі на 100 тисяч оформляєте клієнтів на третьому рівні, всі 35% ваші. Коли це робить ваша команда, ті самі гроші діляться між вами і ними. Все чисто. І чим більше у вас команди, фішка в тому, що більше вони будуть робити. І це завжди цікавіший і легший прибуток, ніж якщо б ви самі ходили і продавали. Є різниця ходити на роботу, лупашити, бо не попрацював, не заробив. У цьому і недосконалість роботи. Да? Не попрацював, не заробив. А тут можна зробити сітку, яка буде приносити гроші, навіть якщо ти не працюєш. Виховати цих хлопців і дівчат, всього навчити, щоб вони собі без вас розвивалися і отримувати пасивний заробіток. Так можна, я так роблю, і сотні наших партнерів теж. Далі. Перші рівні теж на 100 тисяч продають. У вас з ними різничка більша, бо ви далі по кар'єрі. 17%. Тобто 17 тисяч за них ви зробили. І все, рахуйте. Місяць часу пройшов. Ви жодного клієнта не оформили особисто, а різницею від команди ви 28 тисяч заробили.
З кожним наступним рівнем більше. Чим більша команда, більший оборот, теж відсоток ваш відповідно більший. І так далі, жодних обмежень немає. Включаєшся, розвиваєшся, допомагаємо, тянемо, вчимо, ростеш і серйозно звідси вивозиш. Урвати тут не виходить. Піти зараз по двох подружках, розраховувати, що вони там зараз накуплять, не працює. Це, якщо, знаєте, закладає думка перевірити, що думають, це вже хибний варіант. Бо треба не перевірити, треба розібратися, наскільки надійні компанії, відвідати навчання, про яке ми говоримо, побачити, чому ці компанії на сотні років, наскільки це стратегічний проєкт, щоб знати самому, що це дуже надійно. А тоді не перевіряти, а що ти думаєш про це? А ти не хотів би страхівку? Не дай Бог, це все туфта. А красиво, впевнено, так як ми підкажемо, йти і прямо красиво пояснювати, що є класна тема, яку тобі треба знати. Твого майбутнього стосується. У двох словах не поясню, коли послухаєш ефір, мій друг розказує. І так за місяць не двох, а 40 людей. Бах, за тиждень там людей 10 проходиш, все, ти маєш маса клієнтів вже і маса клієнтів на майбутнє, які зараз не будуть готові, потім підтягнуться. І це гроші вже, гроші пізніше, команда вже, і як наслідок дублікація, повторення з твоїми людьми того, що ти запустив. І все, і бізнес росте з нуля. Без вкладів, без ризику, відповідно, жодного, використовуючи готовісіньку систему. І ще й до того всього, коли ви дійдете до 8 рівня по кар'єрі, ви стаєте офіційним співвласником нашого брокера. Ми єдина компанія в світі, де так можна. І це не жарт. У 2009 році наш брокер був придуманий двома людьми, два засновники було. Сьогодні в нас 70 співвласників. Різних людей, які, так як ви колись про це дізналися, і за 5, за 3, за 6, за 10 років, хто як, стали співвласниками нашого брокера. І, відповідно, на все життя фінансово забезпеченими людьми, вільними. Середній дохід співвласника 350-400 тисяч гривень в місяць. Ось такі справи. Не буду зараз намагатися вас щось в чомусь переконати, лити воду. Моєю ціллю було показати вам можливість. <clears throat> Нам цікаві люди, які вміють цінувати можливість і шукають їх. І тому тим із вас, хто відчуває зараз, що, ну, блін, ідея прикольна. Якщо воно так, як воно звучить, я би тоді цим займався. От якщо серед вас є такі, обов'язково скажіть просто про це. Зараз я буду готовий повідповідати на ваші запитання, в кого вони, можливо, сформувалися, вони точно є, ми це знаємо. Тому задавайте їх прямо тут. <clears throat> Для цього треба вімкнути мікрофон посередині екрану внизу. І ми будемо відповідати. А хто, якщо не будете задавати питань, бо деколи щось ви соромитеся трохи на початку, то ми з вами зв'яжемося особисто і вже там розкажете. Скинемо вам інформацію по компаніях, щоб ви познайомились, все це попереду. Зараз мовчу. Будь ласка, кажіть, що ви думаєте, задавайте питання, в кого є. Я мовчу 10 секунд. Вмикайте мікрофончики.
Прекрасно. Економимо тоді час, <clears throat> бо пройдемося особисто з кожним по всіх тих ваших запитаннях, які залишаться в думках. Діму, Алекса, хто там ще, Саша заходив, так, і є люди, які трошки підключалися, може, світло вже вимкнули. Будемо зв'язуватися особисто і спілкуватися. Вам всім бажаю розібратися в темі. Респект вам за те, що ви завітали на наш канал, залишайтеся, відвідуйте наступні ефіри. І найважливіше, подумайте, що би ви хотіли дізнатися, щоб ви собі спокійно в цій темі довіряли. Що для вас було би гарантіями, які у вас питання сформували вже чи появляться. Кажіть все це тим людям, які вас запросили, або мені. Мої контакти в закріпленому повідомленні цього каналу. Є. Їх дуже легко знайти. Показую. Ага, щось не показує, да? Показує трошки весь інтернет. В закріпленому повідомленні цього каналу є мій телеграм, інстаграм, якщо треба. Пишіть мені в особисті повідомлення, без проблем з вами і раз на раз можемо зв'язатися, про все поговорити. Я тільки радий, я тим кожного дня займаюся. Всім дякую за увагу, приємного вам вечора, розбирайтеся, стартуйте, все буде добре. З нами точно. Слава Україні!